Ранку, діти. Розпочнемо наш урок математики. Сьогодні ми з вами працюємо над складеними задачами на різницеве і кратне порівняння. Тобто будемо складати і розв'язувати задачі. Але трошечки повторимо. Давайте трошечки порахуємо усно. Назви пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. Дивимося, у нас невідомий другий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий, тобто 18 відняти 6 дорівнює скільки? Так, 12. Отже, шуканий доданок – це 12. Зроби перевірку. 18 поділити на число дорівнює 6. Нам треба знайти дільник. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Тобто 18 поділити на 6. Яке число буде? 6 помножити на якесь число дорівнює 24. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 24 поділити на 6. Вибери, яке з чисел тобі підходить. Зроби перевірку. Дивимося, 24 відняти число. Як це число називається? Числа при відніманні зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, треба що зробити? Від зменшуваного відняти різницю. Тобто 24 відняти 10. Скільки буде? Вибери потрібне число. Зроби перевірку. Дивимося, 10 поділити на число дорівнює 5. Що треба знайти? Дільник. Як знайти дільник? Треба ділене поділити на частку. Тобто 10 поділити на 5. Вибери потрібне число. Зроби перевірку. У зошиті запишемо сьогодні у нас 18 квітня. Класна робота. Перший ряд. Що це за числа? Я думаю, ви здогадалися, що це в нас добутки таблиці множення на 5. 5 на 1 – 5, 5 на 2 – 10, 5 на 3 і напиши, будь ласка, весь ряд добутків. Останнє буде число 5 помножити на 11. Другий ряд – це в нас добутки таблиці множення на 6. Попрацюй аналогічно. Пригадай таблиці множення.
А зараз ми з вами пригадаємо, як складаємо четвірку прикладів. Пригадаємо зв'язок між компонентами при множенні і діленні. Пригадуємо, 5 помножити на 6 дорівнює 30. Множники міняємо місцями, причому добуток не міняється. 6 помножити на 5 дорівнює 30. Добуток ділимо на перший множник, отримаємо другий множник. 30 поділити на 5 дорівнює 6. І добуток ділю на другий множник, отримаю перший множник. 30 поділити на 6 дорівнює 5. Запиши, будь ласка, четвірку прикладів. 6 помножити на 9 і 7 помножити на 6. Міркуй так, як ми міркували над першою четвіркою прикладів. Постав відео на паузу і працюй. Зараз попрацюємо усно. Порівняй числа, у скільки разів одне число більше за інше або менше від іншого. Ми пам'ятаємо, щоб дізнатися, у скільки разів число більше або менше за інше, треба більше поділити на менше. 6 буде менше, ніж 36 у 6 разів, тому що 36 поділити на 6 дорівнює 6. 24 буде більше, ніж 4 у 6 разів, тому що 24 поділити на 4 дорівнює 6. 5 буде менше, ніж 40 у 8 разів, тому що 40 поділити на 5 дорівнює 8. І 42 буде більше, ніж 6 у 7 разів, тому що 42 поділити на 6 дорівнює 7. А зараз ми працюємо з підручником на сторінці 114. Завдання перше. Завдання таке, як ми виконували тільки що усно. Порівняй числа, скористайся зразком. Пишемо, виконуємо письмово. 45 більше, ніж 5 на, для того, щоб порівняти на скільки, треба що зробити? 45 відняти 5 і буде на 40 ми пишемо. Пишемо в зошиті письмово. Наступний приклад. 5 менше, ніж 45 на, треба що 45 відняти 5 буде знову таки на 40. Пам'ятаємо, щоб дізнатися, на скільки число більше або менше, треба від більшого відняти менше. Далі, 45 більше, ніж 5 У скільки разів, щоб у скільки разів дізнатися, треба більше поділити. 45 поділити на 5 дорівнює скільки? Дорівнює 9. 9 у 5 – 45. У 9 разів. 5 менше, ніж 45, також у 9 разів, тому що 45 поділити на 5 дорівнює 9. Аналогічно пишемо 30 більше, ніж 6 на скільки? Треба 30 відняти 6. І поряд пишемо 30 більше, ніж 6. У скільки разів? Треба 30 поділити на 6. Тобто виконую письмово завдання подібно тому, як ми тільки що виконали ось ці завдання. А зараз ми працюємо з підручником, сторінка 114, номер 2. Прочитаю мову задачі, розглянь короткі записи, що містять різні запитання. Розв'яжи задачі за схемами. У Сашка було 3 купюри по 2 гривні, а у Олени 6 купюр по 5 гривень. Це умова. Умова одна для ось цих двох задач. Але перша задача, нам треба дізнатися, що скільки всього грошей у Сашка і Олени разом. І для цього ми як міркуємо? Чи ми можемо зразу дізнатися, скільки всього грошей? Ні, не можемо. Нам треба дізнатися, скільки окремо у Сашка, тому що ми знаємо 3 купюри по 2 гривні. Як ми це дізнаємося? Треба по 2 взяти 3 рази. 2 помножити на 3 дорівнює скільки? 6. Да? Далі ми повинні дізнатися, скільки грошей у Олени, а ми знаємо, що в неї 6 купюр по 5 гривень. Як же дізнатися, скільки всього гривень у Олени? Треба 5 помножити на 6. По 5 взяти 6 разів. І 5 помножити на 6 дорівнює 30. А далі ми знаємо, що у Сашка, я нагадую, як ми це з вами робимо, ми дізналися, це, дітки, усно робимо, всього у нього 6 гривень, да? А у Олени всього 30 гривень. І тепер ми можемо дізнатися, скільки гривень у Сашка і Олени разом, фігурна дошка, це питання. Як ми дізнаємося, скільки всього? Це дія додавання. Треба 6 додати 30 і дорівнює 36. Отже, це складена задача на 3 дії. Ще разок, ми спочатку дізналися, скільки у Сашка грошей, бо ми не знали, скільки всього грошей. Далі другою дією, скільки у Олени грошей.
бо ми знали лише купюри. І далі ми дізналися, скільки грошей всього у Сашка і Олени разом. Подивимося другу задачу. Умова та ж сама у нас. Умова та ж сама. У Сашка 3 купюри по 2 гривні, а у Олени 6 купюр по 5 гривень. Але дивіться, яке питання. Кругла дужка і слово «на скільки» означає, що питання буде наступним. У кого грошей більше і на скільки? Зверніть увагу, для того, щоб дати відповідь на це питання, нам також спочатку треба дізнатися, скільки окремо грошей у Сашка і скільки окремо грошей у Олени. Тобто перша і друга дії такі точно, як у попередній задачі. По 2 гривні взяти 3 рази, це гроші Сашка, і буде знову таки 6 гривень, ми з вами вже говорили, да? 2 помножити на 3 буде 6. А у Олени 6 купюр по 5, тобто по 5 гривень взяти 6 разів, 5 помножити на 6 це буде також 30. Тобто перша і друга дії однакові, але питання у нас, у кого більше, ми вже бачимо, у Олени більше 30. Але наскільки? Щоб дізнатися, наскільки 30 більше, ніж 6, треба від 30 відняти 6. А задачу В номер 2 ми зробимо письмово. Порівняємо ми з вами знову-таки. Дивіться, умова задачі. У Сашка 3 купюри по 2 гривні, така сама умова, а у Олени 6 купюр по 5 гривень. Питання наступне: у кого більше і у скільки разів? Тобто, в порівнянні з попередніми задачами умова та сама, але питання у скільки разів. Запишемо умову в зошит, третю цю задачу буква В, але ми трошечки її змінимо. Тобто ми не знаємо, скільки грошей у Сашка, знак питання, але в дужках 3 купюри по 2 гривні. У Олени також ми не знаємо, скільки, але 6 купюр по 5 гривень. І питання, скільки всього, у скільки разів, у кого більше, у скільки разів. Ми питання з вами виділяємо кружечком. Будемо розв'язувати з планом. Тобто, як у попередніх задачках, ми що спочатку дізналися? Перша дія – скільки грошей у Сашка, гривень, да? По 2, взяти 3 рази, яка це дія? Так, це 2 помножити на 3 і дорівнює скільки? Ну, ми вже з вами говорили, дорівнює 6 гривень.
Отже, ми вже знаємо, що у Сашка 6 гривень. Ось тут можемо записати біля знака питання. Друга дія. Скільки всього грошей у Олени? По 5 ми взяли 6 разів і дорівнює скільки? Дорівнює 30 гривень. Це те саме, що ми робили в двох попередніх задачах, бо умови однакові. І тепер ми знаємо, що у Олени 30 гривень більше в неї грошей, але у скільки разів? Пам'ятаємо, щоб дізнатися, у скільки разів ми що повинні? Більше число поділити на менше. Тобто ми що робимо у третій дії? Ми що 30 ділимо, це гроші Олени, на 6. Запишіть, скільки буде, і в дужках разів. І тепер напишемо відповідь, але пригадаємо питання. У скільки разів більше у Олени? У 5 разів більше грошей у Олени. Запишіть відповідь. Тобто, зверніть увагу, ми з вами розв'язали задачу, ще разок подивимося ось на цю схему. Ми у першій дії знайшли, ну ми спочатку знайшли гроші Сашка, тобто перша, друга, вони можуть бути мінятися порядком. По 2 взяли 3 рази, буде 6 гривень у Сашка всього грошей. Да? Далі ми знайшли, скільки у Олени, по 5 гривень 6 купюр, 5 помножено на 6 буде 30. І щоб дізнатися, у скільки разів більше у Олени, ми більше число поділили на менше 30, поділили на 6. І ми отримали, що у 5 разів більше у Олени грошей або у 5 разів менше у Сашка. Працюємо усно. Подібну задачу розв'яжемо. У Миколи 4 купюри по 10 гривень, а в Іринки 4 купюри по 2 гривні. У скільки разів менше грошей в Іринки, ніж у Миколки? Тобто ми бачимо, що це задачі подібні. Ось ця задача і попередня, яку записали в зошит, подібні. У нас є хлопчик, ми не знаємо, скільки в нього всього грошей. 4 купюри по 10 гривень. Так само Ірина, ми не знаємо, скільки всього грошей, але ми 4 купюри по 2 гривні. І питання, у скільки разів менше в Іринки, ніж у Миколки. Тобто це подібні задачі, різні числа, різні імена, але вони за схемою своєю дуже схожі. І пишемо, усно працюємо, але якби ми записали, що у Миколи ми не знаємо, скільки грошей, але по 10 гривень узяти 4 рази, або ми писали по 10 гривень 4 купюри. Далі, у Іринки ми не знаємо, скільки грошей, і нам треба Порівняти у скільки разів менше у Іринки. Подібна попередній. Щоб порівняти, нам треба спочатку що? Дізнатися, скільки грошей у Миколи. По 10 взяти 4 рази, це 10 помножити на 4. Далі нам треба дізнатися, скільки у Ірини. А ми знаємо, що по 2 гривні 4 купюри. Тобто, що ми зробимо? 2 помножимо на 4 буде 8 гривень у Іринки було. І тепер у скільки разів менше. Щоб узнати, у скільки разів менше або більше число, нагадую, треба більше поділити на менше. Третя дія. 40 поділити на 8 буде 5 разів. І відповідь. І відповідь у 5 разів менше грошей Іринки, ніж у Миколки. Нагадую, якщо питання у скільки разів, значить і відповідь буде починатися словом у. Ось такі подібні задачі ми з вами сьогодні навчилися розв'язувати. Ну і трошечки усно ще раз попрацюємо. Визнач, скільки коштують книжки та заповніть таблицю. Ціна, дітки, ціна – це скільки коштує один предмет. В даному випадку ціна книжки. Тобто одна книжка коштує 10 гривень. Скільки грошей треба заплатити за 6 таких книжок? Тобто по 10 взяти 6 разів, 10 помножити на 6 дорівнює 60 гривень. Якщо ціна книжки, тобто одна книжка коштує 7 гривень, то скільки ми за 5 таких книжок заплатимо? Треба 7 помножити на 5 і дорівнює 35 гривень. Якщо ціна книжки 8 гривень, то за 6 ми скільки заплатимо? По 8 взяти 6 разів. 8 помножити на 6 буде 48 гривень. І якщо книжка одна коштує 5 гривень, то за 10 таких книжок скільки ми заплатимо грошей? Треба 5 помножити на 10 і дорівнює 50 гривень. Тобто вартість – це скільки коштує 6 книжок, або 5, або 6, або 10. А ціна – це скільки коштує одна книжка. Я вам дякую за роботу. Прошу, дуже прошу ще разок попрацювати з відео і вже самостійно розказати, як ми виконували всі завдання. А також не забувайте працювати над таблицею множення і ділення.